Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. А сьогодні я роздумував, і Бог давав на серце це, і я зважив, що це важливо. І я собі занотував таку тему, і вона має такий вигляд. Той, хто поряд, і той, хто поруч тебе на життєвому шляху. Або з ким я йду свій шлях, торую цю дорогу. І це інколи визначає і шлях, і напрям, і ціль, куди я йду. Це, я гадаю, що дуже особисте. У моєму розумінні, що ти не самотній і не один на цьому шляху життя. Ти з тими, хто не тільки розуміє тебе, твої обставини і твоє життя, хто щиро поділяє його і рухається разом з тобою до мети. Знаєте, я зважив на те, я розмірковував і згадав людей, і моїх добрих друзів, рідних, церкву. Я згадав людей і не дуже гарних, і не дуже добрих, але всі вони навчали мене чомусь. І це важливо в нашому житті. І це є запорукою того, що людина робиться мудрою, що людина починає розуміти життєвий шлях. І тому важливе питання, хто зі мною і хто поряд мене. І коли я зважаю і перераховую, хто є зі мною, хто рухається разом зі мною до мети, то це є Господь мій Ісус Христос, це мої рідні, це мої друзі, це Церква Божа. І це ті, хто поруч зі мною, поряд зі мною, хто торує цю дорогу разом. Тому Божа мудрість та порада, з ким йти, за кого триматись, від кого тікати і бути осторонь. Що необхідно? І я зважаю на те, що деколи треба зупинитися, щоб порозмірковувати, подивитися, хто з тобою поруч. І перше, знати кінцевий пункт призначення або ціль. Тому що, коли я Святе Письмо вивчаю, то я знаходжу, що воно говорить, Павло каже, щоб ми не обманювались, що погані товариства, вони руйнують добрі наміри, добрі плани, добрі цілі. Вони збивають нас зі шляху, по якому ми йдемо. І тому важливо розуміти кінцевий пункт призначення або ціль.
Мій шлях не просто десь в нікуди. Мій шлях в Небесне Царство, де Господь каже, що вже оселі вони готові. Він каже, я прийду, і я хочу, щоб ти був там, де я. Я прийду і візьму тебе з собою. І ми читаємо Івана, 12 розділ, 26 віршик, всім відомий текст. Господь каже так: якщо хто мені служить, нехай іде за мною. Де я, там буде і мій слуга. Якщо хто мені служить, того пошанує мій Отець. Мені дуже імпонує те, що Господь каже, щоби я йшов разом з ним, не забігав наперед, і щоб я не запізнювався, але йшов разом з ним. Він каже, нехай іде за мною. І це важливо. Тому усі складності, біди, увесь тягар дочасний нас чекає вічність, в якій Господь, Він обіцяє дещо. Він каже, я буду йти з тобою, і я обіцяю, що коли ми досягнемо з тобою тої цілі, до якої я тебе покликав, то там вже не буде болю, не буде страждань, не буде смерті, не буде сліз, не буде горя. І це дуже важливо – йти з Господом. Наступне, на що я звернув увагу, важливо мати гарних порадників та покрокове Боже керівництво через Слово Боже та Святий Дух. Павло, він відзначає, він каже, що якщо я йду з Христом і Він поруч мене, то для мене, як для його дитини, є дещо величне. Павло каже, усі, хто керовані Святим Духом, вони його діти. І це дуже, дуже, дуже надихає. Знаєте, мені дуже імпонує так, як той, хто йде зі мною, і той, хто за мене, як він керує. Він не відкриває весь той шлях, але він відкриває найближчий крок. І він попереджує, і він підбадьорює, він надихає, він інколи зупиняє, бо він керує життям. Що ще дуже важливо, і я зважаю на це, це Слово Боже для керування. Якщо ми будемо читати 118-й псалом Давидів або 119-й в деяких перекладах, то ми знайдемо, що це є ода Давида почесті Слову Божому, його керівництво. І дивіться, що він говорить, 105-й віршик цього псалму, він каже так: «Твоє слово – світильник для моїх ніг і світло для моєї стежки». І Воно є і світлом, і воно одночас є порадою від Господа. І я ще зважаю, що Господь, Він керує, і Він допомагає, і Він направляє через моїх друзів, моїх рідних, через Церкву Христову, якщо я уважно стежу за тим. Знаєте, і я собі маю такий етап життя, я сказав: Господи, я дуже благаю Тебе, відкрий мені наступний крок. І тепер дуже уважний до всього того, що навколо мене, що в моїй церкві, що міркують, думають і гадають мої друзі, мої близькі. Я уважно це все зважую, щоб зробити наступний якийсь крок. Тому дуже важливо, що той, хто йде поруч, для якого я є дитиною Його, Господь наш Ісус Христос, Він має дещо для мене. Він каже, що це те, щоб ти був в безпеці, це те, щоб ти мав благословіння мої, які смутку не приносять. Що ще дуже важливо? Важливо жити вірою, надією, зодягнувшись у Христа і та Його силу. Це важливо, ця подорож. І важливо, щоб в цій подорожі я дійсно був зодягнений так, щоб досягнути цілі. Я завжди зважаю, коли дивлюся на спортсменів, різні види спорту, вони мають різну форму, і форма дуже придатна до того, щоб люди виконали те, до чого вони були покликані. І тому я ніколи не бачив, щоб боксери боксували в коньках, в ковзанах чи ще щось таке інше. Кожен має такий одяг, щоб досягнути перемоги і досягнути вінця. І тому дуже важливо, щоб йти з тим, хто одного разу зодягнувся в тіло людське, щоб привести мене також у славу Божу, Христа Ісуса. Важливо мати Його одяг. І Павло каже, зодягніться в Христа. І він попереджує і каже, і надійтесь на Його силу, не на свою. І тому Давид одного разу він сказав ці слова, що одного разу Бог промовив, але двічі я чув, що сила у Бозі. І тому важливо зрозуміти, щоб досягнути з тим, хто йде поруч з тобою, з друзями, з Господом, з церквою, з рідними, досягнути тої мети, важливо мати дуже підходяще вбрання для цієї подорожі. Що ще дуже важливо? Я звернув увагу на те, що дуже важливо бути у світлі та тікати любої темряви цього світу.
Іван каже, що Господь наш є абсолютне світло. І він говорить, щоб ми були в Його присутності завжди. І тоді темрява, вона не може заволодіти нами, нашим розумом, нашими думками. Тому важливо той, хто зі мною, той, хто разом зі мною поділяє цінності, цілі того, що ми робимо. І тому важливо не загубити курсу і тих, хто з тобою поруч, бо вони за нас. Знаєте, Слово Боже, воно дуже таке прагматичне. І Господь, Він говорить в Святому Письмі, щоб ми турбувались навіть не тільки за своїх друзів, а за друзів своїх батьків. Це є відповідальність. Бо ті, хто поруч з нами, вони можуть нас зміцняти або робити слабшими. І дуже гарно, коли ті, хто йдуть, торують свій шлях на небо, йдуть поруч з нами, намагаючись давати нам і натхнення, і наснагу своїм прикладом. Деякі я читав Святе Письмо і роздумував, які би приклади подивитися в Святому Письмі про тих, хто поруч. Знаєте, Господь Ісус Христос мав 12 учнів, і одного разу його учень Петро, він вирішив іти поруч з Христом по воді. Петро починає тонути тільки тоді, коли він відводить свого погляда від Ісуса, хто поруч з ним. І я собі подумав, що це так само в моєму житті, що що би не траплялося, не відводь свого погляда від Господа, який за мене, який зі мною, який хоче, щоб я досяг тієї мети, щоб одного разу я почув: добрий і вірний раб, війди в радість свого Господаря. Ще я згадав, знаєте, і це величний приклад. Я згадав троє юнаків, які були в полоні, які потрапили в піч за свої переконання. Але був з ними той, хто був у вогні поруч. І вогонь не мав сили над ними. Я ще і ще раз зважив це. Інколи ми потрапляємо до печі вогняної цього життя, дуже скрутні обставини. Важливо розуміти, знати, що є той, хто поруч. Той, хто поруч з нами у вогні. І ми не самотні. І ми не один на один з усім цим. І знаєте, це було велике здивування і велике чудо. Бо там, в той печі, був четвертий, який був поруч з ними, який захищав, який вбивав силу вогня, який був вірний тим, з ким він йшов поруч.
Наступне я згадав ще один із моментів, і це дуже важливо. Цінуй тих, особливо своїх друзів, бо вони допоможуть тобі, і вони поруч з тобою, і вони протягнуть руку допомоги тобі в самі скрутні часи. І Біблія каже про те, що друг любить інколи краще, чим рідний брат. І він перший прибіжить на виклик. І тому важливо сьогодні зважити про це. Еклезіаста 4:12 наступні слова. І якщо скріпиться один, два стануть проти нього, і шнур втроє сплетений розірветься не скоро. І я хочу відмітити те, що в моєму житті мої друзі, вони дійсно допомагали мені стояти і не впасти. І я дуже вдячний за тих, хто йде поруч зі мною. Ті, хто допомагають, ті, хто приймають цей виклик не як чужий, як свій, як друзі. Я згадав ще Йоава і Давида, коли вони стояли перед обличчям великого війська, і не війська не одного царя. І це перший Хроник, 19 розділ, 12 віршик. Такі слова. Він сказав: якщо мене здолає сірієць, то будеш мені на порятунок. А якщо тебе здолають сини Амона, то я спасу тебе. Це ті, хто поруч, ті, хто поділяють твій шлях, ті, хто йдуть в тому ж самому напрямку, ті, хто бачать всі ці великі виклики в житті і ту велику битву. І вони кажуть, що якщо хтось буде долати тебе, я прийду до тебе. А якщо я буду терпіти, то ти прийдеш і спасеш мене. Це важливо. Ті, хто йдуть поруч. І тому є ще один приклад, я би сказав, може, не дуже великої вірності. Ті, хто були поруч. І ви, мабуть, здогадалися, що я хочу сказати про Христа і про ті, хто були поруч з ними в його тяжку годину. Про тих, хто спав у Гефсиманії, у ті, хто потікали, ті, хто продав, а хтось предав. Але було дуже важливо, що був той, хто поряд, Дух Святий, який потішав та давав сили здолати усе, пройти тою дорогою, щоби повернутися в славу Отця. І тому для себе я зробив такий висновок, що завжди зважати на тих, хто поряд. І тих, хто Гарні і ті, хто не дуже гарні. Бо всі вони вчать нас життю. Завжди згадую про тих, хто приніс мені спасіння, хто благовістив для мого серця. Завжди згадую і зважаю на тих, хто і тепер іде поряд і підтримує, як в молитві, так і порадою, так і просто якимсь маленьким таким звертанням або чимсь. Той, хто поділяє і розуміє мій шлях. Я дуже вдячний і тим, хто, я би сказав, не дуже гарні ті, хто йдуть поряд. Бо вони також вчать терпінню, мудрісті, вчать тому, чого треба остерігатися і від чого треба тікати, і до чого не торкатися, шукаючи світла. Тому важливо сьогодні всі ті, хто поруч з нами. І знаєте, ще і ще раз хочу сказати, що дуже важливо ті, хто поруч з нами і хто поряд з нами. Дуже важливо дякувати Господа за всіх, а особливо за Ісуса і за Святий Дух, який не полишує нас, який завжди з нами. Тому хай Господь рясно благословить. Поміркуйте про тих, хто поряд. Може, інколи треба зупинитися, порозмірковувати і подзвонити, подякувати, сказати і Господи, і людині цій, щоби сказати, що я дуже вдячний, що ти оцей час не полишив мене, ти був разом зі мною. Я дуже вдячний, Господи, що ти ніколи мене не полишив, що ти кажеш, я завжди з вами в усі дні, в усі виклики, коли і є радість, і коли є сльози і переживання. Той, хто ніколи не полишує. Це його слова. Згадайте, як казав Господь, що якщо і мати забуде про своє немовля, то я ніколи не забуду і не полишу вас. Я прийду за вами, щоб і ви були там, де я є. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, я сьогодні дуже вдячний за всіх тих, хто поруч і поряд зі мною. Я дякую за моїх друзів, я дякую за моїх рідних, я дякую за мою церкву, я дякую Тобі, Господи, за всі Твої обітниці, Твої дії, і що Ти ніколи, ніколи, ніколи Ти не полишував мене. Славлю Тебе за це.
Господи, і я благаю Тебе, благослови всіх, хто сьогодні дивляться, слухають це слово, щоби згадати про те, наскільки Ти є вірний, наскільки Ти любиш, що Ти, незважаючи на те, які ми єсть, Ти милостивий і милосердний, Ти той, хто піклується і турбується про кожного із нас. І тому нехай Тобі сьогодні буде вся велич, весь поклін, вся слава і вся подяка, Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. І нехай Господь Він захистить вас, ваших діточок, онуків, дітей, церкву, Господи, друзів, близьких, рідних, захисти. Господи, хай Твоє благословіння буде над усіма нами. І нехай наші уста і серця будуть вдячні тим, хто поруч і поряд з нами торує цю дорогу життя. Будьте благословенними в цьому дні.